Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Це контракт передбачається для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. На сьогоднішній день у нас вже понад двадцять одну бригаду можна комплектувати за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Е, умови контракту вісімнадцять двадцять чотири – це перше, ви за період військової служби за цей рік можете отримати до двох мільйонів гривень. Перший мільйон – це виплата, вона ділиться на три частини. Перша двісті тисяч дають, як тільки ви приходите в частину і стаєте на посаду. Друга виплата відбувається після того, як ви прибуваєте з навчального центру і приступаєте до виконання обов'язків за посадою. І третя виплата вже п'ятсот тисяч гривень, вона відбувається тільки тоді, коли у вас закінчуються умови контракту, а умови контракту у вас закінчуються, згідно умов контракту ви прослужите лише один рік. За цей один рік вам с-, ви, ви маєте гарантії, це безкоштовне житло, одягання, е, харчування. Е, Умов контра-, умова контракту вісімнадцять двадцять чотири – це обов'язково штурмові посади, ну, бойові посади, і не менше ніж півроку ви повинні провести в зоні, е, виконання о, завдань. Потім, е, перших, е, десь приблизно чотири місяці у вас буде такий навчальний центр, адаптативний період в частині, а потім вже ви будете, е, відряджені до ви-, виконання завдань згідно вашої частини. Е, комплектуємо ми морську піхоту, десантно-штурмові війська, територіальну оборону і морська піхота, і сухопутні війська. Це згідно контракту вісімнадцять двадцять чотири. Також там є, е, Хартія, Національна гвардія. Ми, на жаль, Національну гвардію не комплектуємо, але в майбутньому все можливо. Далі. Потім наступне. З-, контракт звичайних. Це на оголо-, до оголошення демобілізації або контракт на три роки, п'ять і, відповідно, десять. Ну, в нас в основному це три роки. Е, набере-, комплектуємо жінок, беремо в роботу жінок і чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти семи років. Е, комплектуємо всі частини Збройних сил України, всі роди військ Збройних сил України. Е, передбачається виплата за підписання першого контракту, потім, так як ви приступаєте до службових обов'язків як військовослужбовець контрактної служби, у вас іде ваше грошове забезпечення від двадцять тисяч п'ятсот гривень у місяць. Е, далі ви маже-, можете, ви отримуєте право на щорі-, щорічну відпустку з-, от в тридцять календарних днів. Е, потім ос-, о-, відпустка за станом здоров'я надається, надається відпустка за сімейними обставинами. Грошові виплати – це за підписання першого контракту, оздоровчі щорічно на протязі всього контра-, контракту, ну, це одноразова виплата у розмірі вашої заробітної платні. Також матеріальна допомога, але вона виплачується згідно того, якщо є на це підстави.
Вакансії, так. Дуже багато вакансій, це і бойові ме- медики, е, кухарі, бухгалтера, діловоди, це що, що стосується жінок. В принципі, на сьогоднішній день жінок беруть у Збройні сили України на будь-яку посаду, яка, ну, людині буде під-, жінки, жінки буде підходити. Чоловіків комплектуємо геть в будь-яку посаду. Та ті ж самі діловоди, ну, найбільше пот-, потребуємо ми на сьогоднішній день це водіїв. Водії, е, стрільці, кулеметники, бойові посади. В принципі, ми можемо так, ми ком-, е, призиваємо на військову службу за контрактом, це придатних людей до тилового забезпечення, Т Ц К, навчальних закладів, відповідно в ці ж посади, е, відповідно в такі ж частини, частини тилового забезпечення, командування, е, сил логістики, медичні сили, е, В С П, е, Д-, Державна служба спецтранспорту, територіальна оборона, С С О, е, штурмові бригади, такі як дев'яносто друга, третя, третя штурмова бригада. Згідно контракту вісімнадцять двадцять чотири, молода людина, так, вона самостійно обирає собі бригаду, е, там вже бригада їй підбирає посаду. Е, ми, ну, так як ми комплектуємо вісімнадцять двадцять чотири, ми привозимо людину в військову частину. Вона в військовій частині приймає посаду, потім вже проходить, е, нав-, е, від-, її відправляють на, е, базову військову підготовку. Це може бути, е, при військовій частині навчальний центр або ж навчальний центр відповідно роду військ. Це вже залежить від того, ку-, куди відправить військова частина.